Кожного дня ви чистите зуби два рази на день. Щіткою, використовуєте її коловими рухами чи вимітаючими. Чи задумувались ви про те, чи здорові у вас ясна? Якщо ви під час чищення замічаєте у себе, коли ясна закровили, заболіли, чи, можливо, якийсь відбувся вже набряк ясен, наприклад, колір помінявся, стали вони яскраво червоними. Чи замітили ви у себе, наприклад, опускання ясен чи оголення поверхні корінчика? Це означає про те, що у вас появилися проблеми з ними. Для більш детальної діагностики і для складання плану лікування потрібно, щоб ви прийшли на наш візит, який буде консультація. На цій консультації зробимо фотопротокол, проведемо обстеження і складемо план лікування, який буде включати, наприклад, від професійної гігієни до більш складнішого плану лікування, лікування пародонтиту. Якщо у вас гарні зуби, свої, чи вініри, чи імпланти, вам треба подбати про те, щоб у вас були здорові ясна. Через те, що ясна і кістка, яка знаходиться під ними, це є ніби як фундамент. Коли там все добре, то і зуби будуть служити вам довго.